Кременчуцький ліцей двадцять п'ять гуманітарний колегіум радо запрошує майбутніх першокласників до нашого дружнього колективу. Початкова школа забезпечує теплу і дружню атмосферу, де діти почуваються комфортно і безпечно. З перших кроків у ліцеї учні занурюються у світ цікавих уроків, які побудовані за типовими програмами Олександри Савченко, Романа Шияна і освітньої програми «Світ чекає крилатих». Ці програми спрямовані на гармонійний розвиток дитини, допомагають учням формувати ключові компетентності, необхідні у сучасному світі. Учителі у своїй роботі використовують креативні завдання, приділяють увагу груповій діяльності, роботі в парах, навчанню через гру, виконання інтерактивних вправ. Особлива увага приділена облаштуванню освітнього середовища. Сучасні кабінети зручні для навчання та відпочинку. У ліцеї функціонує укриття, тому освітній процес у закладі проходить в очній формі. Також працює група подовженого дня. Сучасна спортивна зала – це ще крок до того, щоб Кременчуцький ліцей двадцять п'ять став простором для гармонійного розвитку кожної дитини. У закладі приділяється увага не лише знанням, а й вихованню моральних цінностей, любові до рідної країни, поваги до оточуючих та готовності до саморозвитку. Кременчуцький ліцей двадцять п'ять – це місце, де кожна дитина може розкрити свої здібності та знайти шлях до успіху. Чекаємо саме на ваших дітей!